Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже соковиті та дуже смачні ароматні котлетки в підливці. Готуються вони дуже просто та швидко, тому почнемо. Для початку нам потрібно взяти фарш, можна брати будь-який, як звичайний свинячий, так і мікс телячий плюс свинячий. Додаємо сюди мілко нарізану цибульку та за смаком спеції. У мене це сушений чесник, суміш з перців мелених та сіль. Все добре перемішуємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядайте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли приготували фарш, відщіплюємо невеличкий шматочок від фаршу, формуємо із нього ось таку плоску котлетку і в серединку викладаємо шматочок вершкового масла. Защіплюємо добре краї і руками ось так відбиваємо, формуючи круглу котлетку. Вершкове масло дасть котлетці соковитість, тому обов'язково готуйте саме з вершковим маслом. І коли сформували всі котлетки, тепер приготуємо підливу. Нарізаємо на невеличкі шматочки цибулю. Можна взяти як і звичайну білу ріпчасту, також можна взяти і фіолетову. Фіолетова надасть підливі незвичайний такий смак. І також нарізаємо на невеличку соломку морковку. Розігріваємо сковорідку, наливаємо зовсім трішки олії і обсмажуємо нарізані овочі приблизно 5 хвилин на маленькому вогні. Нам потрібно, щоб морковка зготувалася. Все добре перемішуємо і коли овочі приготувалися, виливаємо сюди помідорний соус. Помідорний соус я готую літом сама, але також можна і купити будь-який в магазині. Виливаємо, перемішуємо все добре і викладаємо сюди всі котлетки. Накриваємо кришкою та тушкуємо 30 хвилин на маленькому вогні. Коли котлетки приготувалися, зверху за бажанням посипаємо нарізаною зеленню та меленим перчиком. І ще раз все добре перемішуємо. І все, котлетки подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати ці котлетки, вони виходять дуже ніжні, соковиті та дуже смачні. Усім смачного та до нових рецептів!